От мій ти умнічок, ти в мене хазяїн, охранничок ти мій. Лапочку погладимо. Так і назвали його дроном, а воно й дрони почали літати. У пол первого ночі ту ніч, не оцю ніч, ту ніч, а оту ніч, а у пол дев'ятого утра вторий. Ти в мене тут вікна все повибивало. От. Все було розкрите, побите. Позавчора зробили. До, приїхали той, оце день був нічого, а тоді утром устали, пол дев'ятого до столу підійшла, як гагахнуло. І оце на мене все обсипало стеклом. І вторий раз повибивало вікна. Он, бачите, скоро виїжджала, а той і тут, отож, стеклом побило. І ще їм кухня, що бачите, що я думала, я вже не вставала, тут забили. Оце шибка ото лопнула, а це забили ото фанерою. А я кажу, оставте, що я хоч обуватися буду. Той. Каже, світ включайте. Кажу, так а як я включу світ, як його не буде, а я що буду робити? Все поклювали. О, все. Оце другий раз. Отой раз, як у пол первого на дру... утром мені вставили вікно стекляне, а тепер стекла ніде немає. Життя тут гарне. Ми жили, як слава Богу. Кому тому Путіну треба було, щоб його стукало і бахкало. Що він хоче землі, та хай прийде, я йому город отдам, і хай треба йому земля. Не родять зовсім в цьому году. Ні, от в цьому году одні кабачки, ото я кормлю тих утяток, ріжу, он кабачки лежать. А так, ага, картошка. Слава Богу, я дванадцять відер накопала. То це ж виходжу з тяпкою, вместо палки в мене тяпка. І ото я стала, поцюкала.
У кухні он і кафель посипався, і вікна от немає.
Так казали. А, да. Мені онучка казала, на що він тобі надо, той город? Ти ж, що тобі не хватає? Кажу, нічого мені не хватає, мені житті не хватає, що я лазю, я відвлікаюсь від цих страшних мислей. Онучка в Германії, чи приїде, коли вона приїде, не знаю. Ну, вроді сказала, що приїде, а я кажу, а я нікуди не поїду, ти мене хоч повізь тут. Ну, куди я поїду? Я, понімаєте, от якщо мене отак зараз посади і день-денський отак думай, ви, ви думаєте, я оце так, от пішла, пройшлася, прийшла, лягла. Ага, піду водички курям дам, а ну я давала їм чи нема? Або, ага, а чи я кормила утят? Ага, пішла, глянула, нема, ні, не, не насипала. Оце мене що і, е, е, жизнь мені дає.